Радий вас бачити. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Микита Міхальов, і зараз поговоримо про інвестиції. Це, здавалося б, те, що не стосується кожного, те, що відбувається десь там, ну, держава то держава, а я то я, але направду ні. Коли ми говоримо про інвестиції в підприємства, в розробки, в державу як таку під час війни і після війни, це доволі важлива історія, особливо для наших дітей, які потім продовжать жити в цій країні, які потім продовжать працювати на благо цієї країни. Зараз будемо розбиратись у тому, що сьогодні робиться вже для цього, і ким, і якими силами, і як можна масштабувати ці процеси інвестування і в що саме. Допоможе мені у цьому мій гість, доєдную до розмови Антона Ващука, це директор напряму підприємництва, освіти та інновацій Ukraine-Moldova American Enterprise Fund. Мої вітання, Антоне.
Доброго дня.
Власне, пропоную розпочати з відносно загального, але того, що навколо України сьогодні. Україна в стадії активної війни. Економіка України, не дивлячись на те, що напряму залежить від партнерів і від грошей партнерів, продовжує зростати, що принаймні економісти в Україні називають якимось дуже дивним дивом, вибачте за тавтологію, бо не може економіка країни у війні зростати, але якось воно так відбувається. І інвестиції зараз, ну принаймні реінвестиції, вони присутні. Але, знову ж таки, це не ті цифри, які були до повномасштабки. Я не можу сказати, що і до повномасштабки вони були величезними. Ну, от там скільки на рік, 5 мільярдів доларів, і то це враховуючи реінвестування, ну це несерйозно, це от в деякі роки. Але, тим не менш, я впевнений, ви знаєте точно, а що ми маємо от сьогодні? Скільки інвестовано, ну, принаймні за цей 2024 рік, чи, можливо, починаючи з 22-го. Які ці абсолютні цифри?
Ну, взагалі, я би почав з цього, що коли до війни ми дивилися на українську економіку, вона десь була в розмірі 200 мільярд доларів. Ми бачили, коли війна почалася, що десь 30% економіка одразу в приватному секторі впала. То на цьому році ми вже бачили зріст назад до десь 194 мільярд ВПП. То це, ну, великий зріст, і ми бачимо, що Україна тепер через всі ці нові інвестиції, що робить в себе, отримує від міжнародних компаній, Ну, зростає. То ми майже дійшли до такого моменту, де ми вже є на ті самі рівні, як ми були перед тим до війни. І ми сподіваємося, що буде зростати економіка в наступному році також.
Ну, я так розумію, станом от на сьогодні рушієм все ж таки інвестування є військово-промисловий комплекс і підприємства, які співпрацюють чи пов'язані з українським ВПК.
Ну, так, правда, але ці інвестиції не лише, це також інвестиції в технології, як оптика, комунікаційні системи зв'язку, робототехніка та нове програмоване забезпечення для, ну, країни і компаній, які їх виробляють. То це не лише збройні системи.
Що буде перспективою інвестування? Просто сьогодні Україна, враховуючи те, що шматок металургійного підприємництва і доля та металургійної продукції у ВВП значно меншою стала, була третиною, стала 17%. На перше місце вийшло сільське господарство. Але, на жаль, це прям мій великий біль всі 10 років розуміння і роботи в цій сфері. На жаль, продукції з низькою доданою вартістю. Це там, ну, перша переробка, ну, вторинна переробка, максимум, про готову продукцію мова не йде. Інвестиції сюди наскільки є перспективними і привабливими, ну, зважаючи на те, що це сировина переважно. Воно треба як сировина, щоб потім десь зробити з нього круті гроші, але, на жаль, десь за кордоном.
Ну, в це треба точно інвестувати, коли це доходить до моменту, де треба робити переробку в нашому ринку, і тоді вже експортувати додану вартість. І для цього, ну, що потрібно? Треба інвестиції у будівництво та будівельні матеріали, в логістику, яка буде перевозити все це, і у центри, де зможна, ну, все це переробляти. А це великі такі кошти капіталу, які треба інвестувати в країну, у реальні сектори і в реальні будинки. То для цього, ну, багато ще повинно статися, але для цього це буде великий такий потужний момент, де можна оптимізувати цей сектор для кращення України.
Яким чином приваблювати інвесторів? Ну, інвестняні були до повномасштабки, зараз вони наче є. Не знаю, чи привабливо це. Судова система стабільна. Ну, поки наче суттєвих тут змін не бачу я. Антикорупційна робота. Ну, у нас є антикорупційні органи, вони працюють, борються з корупцією. Чим заманювати? Ну, зараз, от давайте так, чим заманювати зараз, поки ми у стані активної війни, і чим нам доведеться заманювати потім, коли війна завершиться?
Ну, поки що момент такий, де можна справді продавати Україну як місце, де можна інвестувати, це означає, що треба показувати цей величезний потенціал для прибутку іноземним інвесторам, бо, ну, інвестор лише про це справді дбає. І є такі великі приклади в Україні, де можна вкласти гроші зараз під час війни і отримувати великий, великий прибуток або бачити великий зріст.
До прикладу.
Наприклад, це була компанія Аврора, що до війни мала десь 600 ну, своїх закладів по Україні. Під час війни вони вже зросли цю цифру до 1550 локацій, виходять на європейський ринок. То це така дуже доступна компанія, яка, ну, через свій менеджмент міг створити величезний, величезний зріст не лише для себе як компанія, але для інвесторів. І, ну, це прекрасний приклад. Ми також бачимо приклади, де іноземні інвестори приходять на український ринок, так як французький інвестор, що прийшов і викупив це Data Group Воля за 1,5 мільярд доларів, і там ще долучилися EBRD та IFC як інвестори, що вклали ще 435 мільйон доларів, ну, в компанію. То це все під час війни, це показує, що іноземні інвестори, які мають якийсь нормальний ризик, як це appetite до ризику, можуть приходити і вкладати свої гроші в Україну, бо вони вірять і бачать майбутнє країни, і бачать прибуток, який може тут здобутись.
Ви в одному зі своїх блогів, я його читав, писали про малі та середні підприємництва, ну, що це основа української економіки, що їх кількість зросла в порівнянні з 22-м роком на 60%. В Європейському Союзі оці малі і середні підприємництва, виправляйте мене, якщо ні, вони ж теж є основою економіки, але там інша історія, там і пільг, ну, в рази більше. Враховуючи те, куди Україна йде, до Євросоюзу, а нам не стане ще важче шукати гроші, коли ми станемо частиною от ЄС?
Ну, і я справді думаю, що коли ми станемо частиною ЄС, це буде для покращення країни. Це Україна буде готова змінювати справді стратегічну автономію цілої Європи. То це означає, що буде укладено якісь певні угоди безпеки для України, як це станеться. І це означає також, що ми зможемо більше почати виробляти тут в Україні, що імпорт висилати в решту Європи. І це за безпеку Європи, це для логістики Європи багато краще стає. І я думаю, що це справді шлях, який Польща взяла вже десятки років тому, де вона стала таким хабом виробництва для Європи, але тепер зараз стає більш і більш технологічним. Означає, що Україна має цей самий шлях взяти і інтегруватись у Євросоюз цим шляхом.
Виправляйте мене, але окрім аграрки, яку от ми вже згадували та у розмові, Україна направду в аутсорсі дуже сильна, ну принаймні підприємства окремі українські в IT напрямку, ну, от аутсорсять дуже потужно. Тут знову ж таки інвестиції легше, ніж в аграрці шукати, ну тому що продукт, мабуть, дорожчий та легший в реальному плані. Чи все ж таки з цим виникають проблеми, і, можливо, вони пов'язані там з державною політикою? Треба щось міняти на рівні там підходів держави до ведення таких бізнесів?
Ну, зараз я би сказав, що це ще безпечне місце робити інвестиції, бо взагалі, коли інвестор дивиться на Україну, перше все, що він дивиться, є, які фізичні ризики, ну, існують. А в цьому взагалі це все йде на експорт, це все, як кажуть, physical asset low, human capital high індустрія. І, ну, це взагалі поки що досить безпечно. Ну, так, є організації тепер, які виставили себе охороняти ці аутсорсні компанії, як Diia City, Union, Diia City United, які справді працюють із урядом і пробують влаштувати хороші умови не лише для компаній, але також для уряду як отримувач податків із цих компаній.
Куди б ви інвестували, от дивлячись зараз на спектр та української економіки?
Ну, я думаю, зараз важливо думати про десятки літків наперед. І це було, напевно, інвестиції в цифрову інфраструктуру, як дата-центри, логістика, бо ми бачимо, що це буде дуже важливо для сполучення України із своїми сусідами. І також, напевно, велике виробництво та споживачі товари тут в Україні. Бо ми бачимо, що Україна має великий потенціал робити цю переробку. І це означає, що це треба вже інвестувати сьогодні, щоб отримати якийсь результат через, ну, 5, 10, 15 років. А як ми говоримо про якісь вже такі критичні великі інвестиції, де ще треба включати уряд, це були інвестиції у критичні мінерали, як lithium, titanium, uranium. І це все означає, що, ну, треба, щоб уряд був включений в цьому. Але для цього також повинна бути інвестиції, які знову сплановані на 15-25 років, що його вибудувати та переробляти.
От нещодавно Financial Times Пишучи про президентство Трампа, президента Зеленського і той план, який у вересні президент Зеленський під час візиту до Сполучених Штатів презентував ТРАМПУ, Харріс, Байдену, Financial Times пише, що зацікавили Трампа два пункти, і один з них це якраз таки про спільне використання українських копалин, природних ресурсів зі Сполученими Штатами, з підприємствами Сполучених Штатів. Це можна називати інвестицією? Ну от залучення американського бізнесу до видобутку, можливо, переробки, а можливо, створення ще чогось з цього на території України. Ну от це цікаво американцям, до прикладу, американцям, настільки, щоб серйозно впрягатись та в більш глибоку співпрацю, стратегічне співробітництво. От з точки зору інвестування, цей кейс цього вартий?
Я думаю, абсолютно. Ми вже такий приклад бачили в 2013 році, коли дві великі потужні нафтокомпанії з Штатів приходили в Україну і хотіли підписати угоду на Донбасі та в Криму.
Та, Shell і Chevron.
Так. І, ну, це вже показує приклад, що американські компанії та європейські компанії готові заходити на український ринок і робити величезні інвестиції, аби, ну, інтегрувати Україну в свою економіку і у свій, як це, sphere of influence. То я думаю, це дуже важливо, що американські компанії приходили і що вони бачили в цьому прибуткові, ну, можливості. І я думаю, Україна повинна погодитись на це, і також локальні компанії будуть залучені в це, як ми говоримо про МСП, що, ну, це маленькі і середні компанії будуть включені у ці великі контракти також. То для української економіки це також би була чудова новина.
А є прорахунки десь, наскільки б швидше зростала економіка України, якби, ну, умовно кажучи, в неї там інвестували 10 мільярдів доларів? Чи це, ну, так воно не робиться?
Ну, це точно так робиться, але зростання економіки в Україні зараз на цьому етапі важко прогнозувати. І, ну, ми бачили, що якби інвестували умовно не 3-5 мільярдів або 10 мільярдів, ну, це великий зріст для країни. Але для цього треба, ну, поговорити про які основні проблеми зараз існують і чому це <laughs> не відбувається. Бо прогноз можна зробити, але він не буде відбуватися без критеріїв якісь, які мають існувати для країни.
Наскільки правильне і справедливе твердження, що грошей там у світі багато, і інвестувати можна сотнями мільярдів, головне просто от показати себе і продати в хорошому сенсі себе так, щоб гроші ці пішли. У світі дійсно є купа таких вільних грошей? Якщо так, то хто їх тримає, де ці гавані?
Ну, у світі є куча грошей, але що найважливіше, є ті, що роблять інвестиції, чи вони вважають, що їхні гроші і інвестиції є в безпеці. І Україна мусить зробити якісь ну, становище, що їхні інвестиції були у безпеці, коли вони їх вкладають, ну, в цю країну. Ну, хто має ці гроші, це величезні фонди міжнародні, це американські фонди, це державні фонди, і вони всі дивляться на світ і країни як конкуренти, де свої гроші вкладати. Ми бачимо, що наш сусід в Польщі вже мільярди, мільярди доларів може приваблювати, бо в них є робоча сила, в них є технологія і в них є безпека. І вони мають цей великий зріст, який відбувся лише в останніх, ну, десятки літ. Україна має той самі можливість, якби тут би була безпека для інвесторів і така довгострокова безпека, бо інвестори не дивляться не лише на наступні 5-10 років, а хочуть бачити, що своя інвестиція буде у безпеці наступні 20-50 мінімум років.
Ви знаєте, ми зараз же ж моделюємо ситуацію, як би воно могло бути, та коли закінчаться бойові дії і коли настане безпека. Але, ну, ми ж не пропагандисти і не ці москалі, щоб працювати на пропаганду, тому дивимось реально на речі. Якщо Крим не повертається фізично та в склад України, а залишається там тільки юридичним, він залишається от таким от собі інструментом тиску і неспокою на кордоні. Якщо частина Луганської і Донецької областей, яка була гібридно анексована і окупована у 14-15 роках, не повертається фізично до складу України, це ж теж елемент ну, такої невизначеності та неприємності, мабуть, для інвесторів, бо держава не у стані спокою, вона у перманентному конфлікті з сепаратними там квазіутвореннями і терористами. Це не буде ось тим негативним чинником, який завадить нам оті сотні мільярдів шукати і закликати в нашу економіку?
Я думаю, коли Україна буде вже мати свою достатню силу, що інвестор побачить, що вона зможе себе охороняти і не лише кордони, а також повітря своє, то це вже не буде проблема. Бо ми бачимо, в світу є багато прикладів, де існують якісь конфлікти або якісь небезпеки щодо сусідів, і країни ще отримують інвестиції. Ми бачили це у Ізраїлі, ми бачимо це ну, у навіть Сауді Арабії, Єгипту, що інвестиції приходять, а ну, небезпека ще існує. Але як країна є достатньо сильна у своїй зусиллі забезпечити все це, то інвестори тоді вже на це дуже зважають або зважають.
Ми ж зараз про різні типи інвесторів кажемо: приватні інвестиції та і спільні там державні підприємства, якісь, умовно кажучи, Байкар турецький, який заходить на український ринок, вкладає кошти в виробництво заводу, вкладає кошти в розбудову інфраструктури, наймає персонал український. Це інвестиції, але це інвестиції, ну, як державні, мабуть. Чи можна їх такими назвати, чи ні? Чи спільно державно-приватні інвестиції?
Ну, інвестиції, але ми також бачимо, що німецька компанія Quantum Systems також зараз творить як це, нові заводи в Україні з нуля. То є компанії, які заходять, але вони мають державні стосунки і якийсь прогноз на безпеку і зріст в Україні. Але це дуже хороший початок для приваблювання інвестицій, і з цього треба починати. І це також покаже сигнал іншим компаніям, більш приватними, що, ну, це є час заходити, що тут можливо будувати, можливо інвестувати, і, ну, це правильний час для цього, а не коли війна закінчиться.
Я чому про це спитав? Тому що в даному випадку, коли держава теж долучається тим чи іншим чином та до інвестування кудись от за кордон, умовно кажучи, та сама Німеччина, уряд Німеччини допомагає німецьким підприємствам інвестувати в Україну, розбудовуватись тут, вони ж теж мають з цього зиск. А куди, отут зворотня сторона медалі, чи треба Україні зараз розглядати варіанти інвестування поза межами України, вибачте за тавтологію, щоб потім в майбутньому мати зиск з цього у вигляді дивідендів, у вигляді непрямих там інструментів впливу кудись на щось? Чи от зараз це не на часі, поки ми шукаємо гроші, бодай, ну, для того, щоб себе підняти на пристойний рівень?
Я думаю, що ми вже бачимо приклади зараз, як українські компанії, не держава сама, але що українські компанії вже виходять на міжнародний ринок у такому великому сенсі і творять вже цей план на розвиток після війни. Як ми дивимося на компанію Nova Group, що є власником Нова Пошта, вони вже відкривають офіси в Німеччині, по цілій Європі, в Північній Америці, і вони готові конкурувати з найбільшими світовими компаніями, як DHL, FedEx, і вони зараз на це планують і розвиваються. То я думаю, що через пару років ми будемо бачити великі українські гравці на глобальному ринку, які під час війни вже все це, ну, планували та розбудували.
Скажіть, а українська влада, от, до прикладу, з вами, вона якимось чином консультується? Ну, от куди, що, де, як, наприклад, Канада, та, якщо дивитись на неї, як би нам залучити з Канади більше інвесторів, чи як би нам, навпаки, куди інвестувати в Канаді, щоб мати потім в майбутньому. От є такий діалог сьогодні?
І є, а вже ж, і діалог такий, я скажу, наприклад, є між урядом та міжнародними фінансовими компаніями та організаціями, таке називається SME Alliance, Альянс SME. І це означає, що уряд консультується із донорами, з інвесторами щодо де хто готові вкладати інвестиції та грантову підтримку. І це кожен місяць збирається група із урядом і обговорює, хто в що вкладає і навіщо, що не було дуплікації у інвестиціях, не було дуплікації в допомозі. То уряд дуже відкритий до цього і постійно готується та робить свою роботу щодо приваблювати більше і більше інвестицій в країну.
Антоне, спасибі за інакший погляд на те, що в майбутньому повинно приносити Україні максимальний зиск і робити нас більш стійкими не тільки до економічних чинників та світових. Дякую вам за те, що доєднались до розмови. Антон Ващук, це директор напряму підприємництва, освіти та інновацій Ukraine-Moldova American Enterprise Fund. Він був на прямому відеозв'язку. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA, на Збройні Сили донат. Це інвестиція, між іншим, у нашу з вами безпеку. Тому зробіть це обов'язково, робіть це кожного дня. Під цим відео лайк, на нашу сторінку підписка, а коли повітряні тривоги, то бережіть себе і йдіть в укриття цивільного захисту. Я Микита Міхальов, па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.